Mermade надіслали мені свою новинку. Капець, як приємно, бо я дуже люблю цей бренд. У них завжди дуже няшні і класні штуки. І я дуже рада, що цього разу я потрапила під їхню піар-розсилку. Давайте подивимось, що тут є. Подивіться, тут навіть моє ім'я є. Ну це капець, як мило. Такі якісь дрібнички, але вони роблять дуже великий настрій. Тут є лист для мене, є трошки інформації про їхню новинку. І це в нас гідрофільний батер з центелою. Ой, це дуже крута знахідка для тих, хто не любить гідрофільні олії. Оце прям воно, бо цей батер іде в баночки такі точилки. Коротше, зараз покажу. Боже, дивіться, що тут є. Тут є напульсники. Мені, до речі, їх дуже не вистачає, бо я завжди, коли вмиваюся, в мене воно тече по ліктях. Боже, і пов'язка. До речі, теж з їхньою емблемою. Боже, це так мило! <gasps> Стікер-пак. Я так люблю оці три де наліпки. І найголовніше, сама новинка. Гідрофільний батер із центелою. Тут такий формат точилочки, бо воно наточує нам цей продукт. Ми його забираємо ручкою і наносимо на обличчя, вмиваємось. Дуже вдячна бренду Mermade за таку класну можливість протестувати їхню новинку. В наступних відео залишу чесний відгук на цю новинку.